Ви свою продукцію Алеана поставили в, в гараж собі, да? Зробили оці такі крючки.
Так, це дуже зручний набір для зберігання інструментів. Е, Тут е, його ціна роздрібна.
А скільки він коштує? Тут є ціна? Яка його ціна? Роздрібна. Роздрібна.
Зараз навіть не готовий вам відповісти. Цінник це треба.
В наступному відео ми вам покажемо ціну, але ви подивіться, скільки тут всяких штук, виходить, входить. От ця полочка, да, така є. Далі оця штука йде, да?
Да, це таке на стіну, тримач на стіну кріпиться, це для, для ключів.
Оця штука. На стіну. І потім оці лоточки, крючочки, всяке таке разне.
Так, можна комплектувати за бажанням. Е, продається як в наборі, так і окремо кожна деталь. Е, кожному під особисті потреби це все можливо
Тобто, це, виходить, можна взяти набор, а потім докуповувати ще.
доукомплектувати, доукомплектовувати по бажанню.
Тобто воно це все, оце ж воно, да? Такі ці коробочки, лоточки, отакі штуки різні.
Так, так. Ось, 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 це, це все воно.
Ага.
Різні крючочки, гачочки, це все тримачі для ключів. Воно дуже зручне, дуже оптимізує простір у гаражах або в майстернях там, де.
І по ціні, дивіться, я так розумію, оце це двадцять вісім гривень цей лоточок один коштує, так?
Так, так, це.
Ну, це смішна ціна, народ. Взяли собі в гаражі і зробили собі красоту. Особливо, хто любить машини крутити, в гаражі сидіти. Так що подумайте над цим.